Дорогі наші милі, чарівні, рідні жінки, напередодні свята весни, ніжності, краси та любові хочу привітати вас від себе та чоловічого колективу Білоцерківської міської лікарні номер два з Міжнародним жіночим днем восьме березня. Бажаю здоров'я, миру, сімейного затишку, благополуччя. Сьогодні на ваші плечі лягла важка чоловіча ноша. Ви стоїте на передовій зі зброєю в руках, захищаючи країну, стоїте за станками на заводах, вирощуєте хліб, в школах навчаєте дітей любити Україну, в медичних закладах повертаєте до повноцінного життя хворих та поранених, кожна на своєму місці наближаючи перемогу. Бажаю усім нам жити в незалежній, мирній та процвітаючій Україні. Зі святом вас!